Вітаю! Давайте розглянемо цікаві слова та що вони означають. Починаємо. Refine – вдосконалювати, поліпшувати. Refine – це зробити щось чистим або поліпшити щось, особливо видаливши непотрібний матеріал. Або це поліпшити ідею, метод, систему і так далі, вносячи невеликі зміни. Наприклад, You can refine your technique as you go. Можеш удосконалювати свою техніку по ходу роботи. Або But I brought it back, figuring out a way to refine it. Але я повернув це назад, придумавши спосіб покращити це. Prophecy – це пророцтво, віщування. Говорить про те, що станеться в майбутньому, особливо про те, що базується на тому, що ви вірите в це без якихось існуючих фактів. Наприклад, Among all forms of mistake, prophecy is the most gratuitous. З усіх різновидів помилок пророцтво саме безглузде. Prophecy is a guess that comes true. Пророцтво може здійснитися, а може ні. Entail – тягнути за собою. Це зробити щось необхідним або залучити до чогось когось. Наприклад, It would entail multiple surgeries, and the recovery might be difficult. Це спричинить кілька операцій, і одужання може стати важким. We have no idea what the next stage of infection entails. Ми не знаємо, що спричинить наступна стадія зараження. Infiltrate – проникати, просочитися. Це таємно стати частиною групи, щоб отримувати інформацію або впливати на те, як ця група думає або поводиться. Або повільно переходити до якоїсь речовини, місця, системи чи організації. Наприклад, And now he is infiltrating my world. А тепер просочується в мій світ. It's taken me ten years to infiltrate the company. Мені знадобилося десять років, щоб проникнути в компанію. Substitute – заміна, підміна чогось або когось. Це використовувати щось або когось замість іншої речі або людини. Або це у спорті гравець, наприклад, який використовується для частини гри замість іншого гравця. Наприклад, But there is no substitute for competence. Але заміни компетентності немає. It was a cheap substitute for ivory. Це був дешевий замінник слонової кістки. Бажаю вам гарного дня!